Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради на тиждень з 28 квітня по 4 травня 2025 року для всіх знаків зодіака. Що принесе нам новий тиждень, а також порада від богині Афродіта. Внутрішня богиня. Прекрасно. Прекрасно. Пробудіть свою внутрішню богиню всередині себе. С помощью заботы про себе, с помощью осознания своей божественности, с помощью любви, безусловной любви до себе. Афродіта – внутрішня богиня. Це про свою самоцінність, про любов до себе, про те, що про себе в першу чергу треба заботитися і пам'ятати просту істину, яку написали нам ще в Святому Писанні. «Возлюби ближнього свого, як самого себя». Тобто спочатку ти любиш себе, а потім уже всіх остальних. І під такими енергіями нам і рекомендує Афродіта провести цей тиждень. Особливу увагу хочу звернути на день 30 квітня, який з астрологічної точки зору буде дуже і дуже важливим для всього подальшого нашого життя на ближайші роки. Хочу вам сказати, що ви про це можете почитати в своїх астрологів, ви кожний на когось підписаний, але це день дуже важливий з астрологічної точки зору, в тому плані, що цей день треба прожити як можна найбільш ефективно і закласти такий, скажімо, фундамент на своє прекрасне майбутнє. А ми починаємо давати поради для знаків зодіаку. Овни – самоуверенность. Овни, в одному випадку самоуверенность ваша, звісно, вам дуже допомагає. Дуже допомагає. В другому випадку вона вам може нашкодити. Так от, порада вам на цей тиждень, пользуйтесь нею з умом своєї самоуверенності. Впевненість в собі – це прекрасно. Але коли вона переходить в таку дурацьку самовпевненість, то вона може вам нашкодити. Не переходьте цих границь. Тільці, романтик. Тільці, вам пора задуматися про те, що чи не дуже ви занурилися в матеріальний світ. Гроші, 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 як казала моя незабвенна подруга, деньги, деньги, деньги. Все по деньги. Матеріальний світ – це прекрасно, але романтик. Да? Можливо, треба, скажімо так, зробити якусь собі передишку від матеріального, тому що тільці нас завжди про матеріальний світ, про гроші. Да? Чим більше у тільців грошей, тим більше вони щасливіші. Але не забувайте про те, що крім грошей є ще і романтичні стосунки, відносини, як давно ви займалися вообще і робили до своїй другій половинці романтику. Да? Сімейні цінності у нас для близнюків. Близнюки, ви на цій неділі повинні зрозуміти, що людина, яка знаходиться коло вас, ваша сім'я, чоловік, жінка, ваше оточення – це те найцінніше, що ви маєте в своєму житті. І возблагодарити Бога і ту людину, яка коло вас зараз, За те, що ви маєте. Сімейні цінності також карта як порада звучить, що треба зібрати одну сім'ю за одним столом. Якщо цього не вдається, то хоча б подзвонити всім ближнім, рідним, да, підтримати їх, старим, малим, усім, да? Усіх обдзвонити, до всіх проявити увагу. Далі у нас ідуть раки. Раки, задумайтеся, що ви робите не так. Да, ви прилагаєте дуже багато зусиль, але ощущення, що ви топчетесь на місці. І ніяк не дійдете до завітної цілі. І ця неділя не исключення. Тому що, їдучи на тренажері, ти стоїш на місці. Де у вашому житті момент, коли ви сил прилагаєте багато, а з місця нічого не зрушується? Зверніть на це увагу. Далі у нас ідуть леви, ізоляція. Леви себе будуть відчувати якомусь повному ізоляції. Для когось це благо, і хтось цього хотів від усіх відрішитись і побути наодинці. Да? А когось це приведе прямо в тоску, печаль. Ви почувствуєте, що люди від вас відвернулися, і ви якийсь самотній, покинутий і забутий. Проаналізуйте на цій неділі, чого це так. Далі у нас ідуть діви. Карта браку. Діви, вам треба звернути увагу на свої стосунки в парі. На свої стосунки в парі. Хто не має пари, задумайтеся, чи ви взагалі її хочете. Хто в пошуку, задумайтеся, а кого я шукаю, а хто в парі, подумайте, чи не замало уваги, можливо, ви приділяєте своїй парі. Да? Особливо зверніть увагу ті, хто перебуває в шлюбі так званому громадянському. Чи не пора вже повести під вінець свого чоловіка або свою громадянську дружину? Далі у нас ідуть терези. Удовлетворенность. Ну що, карта изобилия, да? Холодильник повний, попка упруга, на лиці щаслива улыбка і удовлетворенность всім. Більше всього, що тиждень пройде під знаком, коли все буде получатися, все буде наповнюватись, результати будуть отлічні, і чого я вам, чесно говоря, і бажаю. Далі у нас ідуть скорпіончики. Пошук. Скорпіони <clears throat> будуть думати і шукати вихід, рішення з якоїсь ситуації. Да? І я хочу вам сказати, що у вас трошечки ситуація <laughs> нестабільна. Ноги йдуть в одну сторону, да, а голова повернута в іншу сторону. Тобто ви думаєте про одне, а робите ногами зовсім інше, а йдете в іншу сторону. Подивіться, ноги йдуть туди, а голова туди. В такій ситуації правильного рішення вам не прийняти, і того, що ви шукаєте, не знайти. І тому сконцентруйте свою увагу, скоординіруйте так, щоб ваша голова і ноги йшли в одному напрямку.
Далі у нас ідуть стрільці. Отчуждение. Стрільці, вам хорошо б зав'язати язичок на узел і менше про що говорити взагалі на цій неділі. Да? Менше знаєш, краще спиш, менше балакають про тебе, тобі легше живеться, і взагалі щось розповідати комусь на цій неділі, ну, мабуть, не потрібно. Віддаліться від усіх і тримайте в таємниці. Зав'яжіть свій язик на узел. Козірожки. Время сбора урожая. Прекрасна неділя, коли можна підбити підсумки місяця, наприклад, квітня, да? Що отримали в матеріальному плані, що очікується в травні. От таке от время сбора урожая. Я так розумію, що по цьому времени, по цьому помідору, вірніше, урожай повинен бути хорошим у козирогів, тому що козироги трудяшки, і вони цілеспрямовані, і трудолюбиві, і виносливі, і урожай, я надіюсь, у всіх козірогів буде отличный. Далі у нас ідуть водолійчики. Обновлення. Водолії будуть як благовісник, да? Як благовісник, який в уші кожної людини в світі принесе якусь благу вість. Якусь благу вість. Я нагадую, що у нас президент теж водолій, і я надіюсь, що він стане тим голубом миру, який в кожному вухо і в рот донесе свою думку. На цій неділі більше всього буде багато зустрічей, багато куди наші будуть їздити, багато куди хто до нас буде приїжджати. І я надіюсь, що це відіграється в першу чергу для всіх водоліїв і для президента нашого, зокрема. І рибочки. Порада на цю неділю. Мотивація. Рибки, ви себе мотивуєте, звісно, і це прекрасно. Мотивуєте ви себе рублем, заробітком, да? Але удочка неправильно у вас, да? Неправильно у вас удочка, вона у вас із-за шиї, і дуже важко в такому положенні, ну, ловити ваші доляри. Подумайте про свою мотивацію, що вас насправді мотивує на ті чи інші кроки. Тому що мотивація – це прекрасно. Але фокус, яким чином це робити, да, от на цьому треба і зосередитися. Все, мої дорогенькі, всім бажаю гарного тижня. Далі у нас будуть розклади на тиждень для України, для Росії і, звичайно, на події в світі.